Друзі, вітаю вас всіх. Ми сьогодні роздаємо гуманітарну допомогу від одного фонду. Це Міжнародний християнський фонд, який зголосився видати цю допомогу для наших трьох громад.
Вітаю, друзі! Я сьогодні підходжу до церкви християн віри Євангельської в селищі Підволочиськ. Тут сьогодні особлива подія. Церква, вона, проповідуючи Євангелію, служить тим людям, які постраждали від російсько-української війни. Отже, ці люди прийшли сюди для того, щоб отримати підтримку, для того, щоб отримати допомогу.
Ці рибаки. Вони сказали: «Ну добре, наставнику, ми ловили, але нічого не зловили, але закинемо за словом твоїм». Це слово має дуже велику силу, тому що воно є живе. Живе в нашому діяльному серці, яке теж живе. Нехай Господь дасть вам оцю надію і віру, що ви не були в стані суму, в стані відчаю, але пам'ятали, що Його око, око Господнє, направлене саме на вас, щоби допомогти. Нехай Господь вас благословить, і щоб ви були утішені великим благословенням, якого не може дати ніхто з людей, тільки
Тут на місці сьогодні зібрані люди із трьох громад: із Підволочиської, із Скалатської, із Скориківської.
Завжди, як то кажуть, посещаємо такі <laughs> мероприятия, ходимо, слушаємо проповіді. Тобто душею ми тут відпочиваємо. Ну, саме найважче те, що нам кажуть, що ми балакаємо російською мовою. Ну, якби то саме таке. А так, в принципі, вже, як то кажуть, освоїлися, влились в цей колектив, навчилися вже мислити на українській мові.
Ну, у нас живе три сім'ї. Ми друг другу стараємося допомогти. Ну, родителі, кума наша. Кума залишилась зараз сама з дитиною, тому що ми коли сюди приїхали, зразу чоловіка забрали, а зараз ми отримали, що він безвісті зникший під Курськом. Якось так питаємося триматися разом. Приїхали з одними чемоданами. Що нічого не можу сказати. Третій раз переселенці, чоловік вже загинув. Ми думаємо, що загинув. Не знаю. Я не можу сказати.
Нам сказали, що тут є такі люди, які допомагають таким, як ми. І нам допомогли дійсно. То нам допомагають і харчування, і речі. Дякую, що є такі люди, які дійсно допомагають нам.